Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 6 жовтня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Що ж, давайте почнемо з новин на цей тиждень. Як бачите, понеділок, вівторок новин на три зірочки у нас немає. Щодо середи 8 жовтня, публікація запасів сирої нафти, аукціон 10-річних облігацій та публікація протоколу засідання ФОМС. Будьте обережні, цього тижня буде волатильно. Так? Щодо четверга 9 жовтня у нас три новини на три зірочки. Перша – це виступ голови ФРС Пауелла, також буде волатильно. Наступна новина – це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття та аукціон 30-річних облігацій. Будьте обережні, можливо, до цих днів у нас наші інструменти будуть стояти в консолідації. Ну і щодо п'ятниці 10 жовтня, три новини на три зірочки – це публікація середнього погодинного заробітку за вересень. Наступна новина – несільськогосподарські фонди оплати праці, також за вересень. І заключна новина на п'ятницю 10 жовтня – це публікація рівня безробіття. Що ж, новини подивились, давайте з вами перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання і що можемо з вами ще подивитись. Так? Почнемо з індексу долара США. Знаходиться він тут у нас в консолідації в своїй локальній, ми з вами вже її виділяли. І що, і бачимо з вами знову таки тест референсної точки на місячному таймфреймі, так, бичого блоку заказу, що ми тут підзняли навіть ліквідність за попереднім лойчиком. І зараз йде відпрацювання лонгове, тож де можемо чекати? У нас є ось даний рівень, так, де можемо чекати з вами ціну. І далі будемо дивитися, як ціна буде на нього реагувати, тому що поки що локально ми стоїмо тут в діапазоні набору, в діапазоні консолідації. Ну, майже нічого не змінилось за цей термін. Давайте перейдемо до S&P 500, подивимося, що він у нас тут. S&P 500 оновлює історичні хаї на денному таймфреймі. Ми останнього разу виділяли з вами діапазон бичого блоку заказу з денного таймфрейму. Ціна зупинялась, тепер в нас є також діапазон бичого блоку. Бачимо, від нього пішов останній пробійний рух лонговий. Так, оновили ми попередні хаї, пробили. Тож можемо чекати корекцію десь до ось цього діапазончику. Так, це у нас найближчий діапазон. Поки що направлення в нас тільки лонгове. Так? Давайте перейдемо до NASDAQ, подивимося, що він. Там плюс-мінус повинно бути все однаково. Так само денний таймфрейм. Ми з вами виділяли тут якийсь блочок більш локальний. Давайте зараз подвинемо на денний таймфрейм, підсунемо на бичий блок заказу ось цей. І так само можемо чекати, якщо і корекція якось до оцієї зони. Так, NASDAQ також з вами подивились. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, наступний в нашому огляді. Денний таймфрейм. Що в нас тут? У нас тут така теж локальна консолідація була. Так, еквілібріум, вже бачимо ці всі рівні у нас і вверх, і вниз пробивались.
Злом структури по чотирьом точкам з вами зараз бачимо. Там у нас є якась референсна точка зліва, мабуть, на тижні. Давайте подивимось, тижневий блок, можливо. Так, тижневий ведмежий блок є. Добре, від нього пішов останній пробійний рух. Підзняли ми ліквідність і можемо чекати відпрацювання шортове поки що від нього. Так, є в цьому діапазоні. Також позначали з вами, куди дивитись, так, від якого діапазону. Так воно все поки що і ходить всередині консолідації. Зараз у нас найближчий потенціал для пари євро-долар, так, це ось ці лої, підзняття ліквідності за ними. І ось цей блочок. Далі будемо дивитись, що нам покажуть. Ось цей рівень. Є, там консолідація у нас трішечки побільше, вже бачимо, ось тут у нас був такий вихід. Так, це давайте видалимо, це нам вже поки не потрібно. Ось. Є, так. Щось тут дуже багато у мене консолідацій на молодших таймфреймах. Є одна консолідація на старшому таймфреймі, бачимо, і тут така більш локальна консолідація всередині. Тож, підзняли ліквідність ми також за верхнім кордоном, зараз чекаємо ціну ось в цьому діапазоні, в діапазоні 1.15. Добре, ну і ліквідність можемо з вами помалювати, так, яку будемо підзнімати, щоб розуміти, що все не зняли. Я цього робити не буду, вже і так дуже багато ліній, щоб не було на графіку дуже багато всього, бо воно навіть пізніше заважає. Так. Все, можемо поки що чекати з вами відпрацювання ціни до цього діапазону. З цього діапазону будемо з вами чекати. Так, можливо, законсолідується ціна, можливо, просто проб'є рівень та зможемо з вами взяти якийсь локальний шорт. Щодо євро-долара є, давайте перейдемо до британського фунту. Так, у нас тут денний таймфрейм, так само консолідація, підняття ліквідності за нижнім кордоном і, так, і. Тут в нас ось даний рівень, на який потрібно буде звернути увагу. Ми його пробивали, і зараз потрібно буде дивитись знову-таки, чи вийдемо з нього. Якщо вийдемо, то, скоріш за все, на локальному тесті даного рівня можемо з вами так само забрати шорт, як і у пари євро-долар, так, яка була до цього. Хоч ми тут і підзнімали ліквідність, але, як бачимо, нам цього не вистачило для походу до верхнього кордону. Зараз відбувається ще якесь відпрацювання шортове. Так, тож стоїть поки що також діапазон набору. Перейдемо до іншого інструменту. Це у нас пара долар японська єна. Так, де ми її чекали, ведмежий блок заказу з тижневого таймфрейму. Бачимо, вже перший тест був. Зараз знову таки зайшли в цей діапазон. І з цього діапазону можемо чекати так. Давайте так само з вами поставимо. Це в нас діапазончик, можливо, з підняттям ліквідності за ось цим хаєм. Можемо з вами чекати якийсь злом структури, так, на старших таймфреймах. Щодо 4 годин, ну, тут у нас нічого, тут у нас просто поки що пробійний рух, і цю референсну точку можемо з вами також вже пересунути ось в даний діапазон. Візьмемо цей діапазончик. Але рішення можемо, скоріш за все, приймати якраз таки від пробитого ось цього хаю. Тому що корекція може бути якраз таки дуже-дуже велика. Є. Так, щодо пари долар японська єна. Є, давайте перейдемо до наступного. Це у нас криптовалюта, це у нас біткоін. Так, денний таймфрейм. У нас великий діапазон набору був. Ось він, верхній, нижній кордон і еквілібріум, так, те, що ми з вами бачили і ставили до цього. Зараз бачимо вихід під зняття ліквідності, новий історичний хай на денному таймфреймі. Так, на 4 годинах бачимо якраз таки від рівня якийсь у нас лонг іде. Подивимось ось цей діапазон бичого блоку заказу. Був він вже тестований, але є ймовірність того, що ще прийдемо сюди. В нас тут, зверніть увагу, є пустоти та розриви ліквідності, які можемо закрити. І зараз так само дивимося на ось цей верхній кордон консолідації, тому що більш локально можемо все ж таки спуститись, знову-таки зайти в неї, відтестувати пробитий лойчик, або ось цей, або ось цей, і звідси вже піде шорт на заповнення пустот та розривів ліквідності. Поки що в нас іде тільки одне направлення лонгове на старшому таймфреймі, тож будьте обережні. Для того, щоб розвернувся в нас повністю біткоін, так, потрібно якийсь злом структури на старшому таймфреймі, щоб ми це з вами побачили, або хоча б якась слабкість, те, щоб ми побачили, що лонг звідси не піде, так, від верхнього кордону, тільки потім зможемо з вами будувати гіпотезу на продовження шортового руху. Поки що ми бачимо вихід з вами з діапазону набору, плюс закріплення тілом, також зараз потрібно або повернення, або вже хоча б якась структура для того, щоб розуміти, від чого приймати рішення, так, яку будувати гіпотезу. Так, біткоін є, давайте перейдемо до ефіріуму. Ефір, що у нас було намальовано тут? Також локальна консолідація. Тут локальні консолідації були всередині, також з вами малювали. Поки що нам тут це не цікаво. Більш глобальна консолідація, яку з вами бачимо, є вона. Так, тут у нас верхній кордон консолідації і червоним позначений нижній кордон консолідації. Так, давайте зробимо ось так. Зараз чомусь не хочу. Ось. Не попадало. Так, нижній кордон консолідації в нас є, верхній є. Ну і материнський блок такий дуже волатильний, якраз таки на рівні нижнього кордону консолідації. Тут ми пустоту та розриви ліквідності закрили, тут розрив ліквідності ми трішечки не закрили. Є в нас ще куди сходити, тож зараз можемо чекати тест референсної точки і будемо дивитись так само, як як буде йти структура, так, щоб хотілося б побачити тест і якесь підтвердження для того, щоб ми зрозуміли, що лонг вже закінчився і зможемо з вами брати якийсь потенціал шортовий. Поки що, зверніть увагу, ми знаходимося в діапазоні майже еквілібріуму, тож будьте тут обережні, приймати рішення тут зараз поки що не потрібно. Так. Ефіріум є, давайте перейдемо до Solana. Так, де в нас там іде Solana? На тижні що в нас тут? На тижні бачимо з вами вихід з консолідації, підтвердження тест верхнього кордону консолідації, так, і зараз відпрацювання лонгове йде. Щодо денного таймфрейму, тут у нас так само. Це у нас якісь попередні хаї були, консолідації також ми позначали з вами. Від молодших там, можливо, таймфреймів є. Це нам вже на зараз також не потрібно. Цей прогноз у нас вже відпрацював. Так, і тут тільки поставимо з вами на нижній кордон, де потрібно звернути увагу. Є він, і плюс в цьому діапазоні є діапазон ось цього блочка. Так, хотілося б побачити, якщо повернення в консолідацію, то пробиття і даного блочка, і верхнього кордону консолідації з ретестом, так, з підтвердженням, так скажемо. Ну, даний блочок нам зараз вже такий нецікавий, від нього, якщо і буде якийсь лонг, то, скоріш за все, просто більш локальний, як корекція. Так, на денному таймфреймі, що в нас тут на тижні, це нам вже не цікаво, і цей блочок нам також вже не цікавий. Все, поки що в нас іде продовження лонгового руху, і де можемо чекати з вами закінчення лонгового руху, так це на ось цьому історичному хаї, який у нас був сформований до цього. Також можемо чекати тижневе відпрацювання до ось цього діапазону, далі з вами будемо вже також спостерігати. Так, ну Solana так виглядає також лонгово, більш-менш зрозуміло поки що. Перейдемо до ATOM. ATOM у нас в цій консолідації нікуди не ходить. Зараз куди ми йдемо? До нижнього кордону. Так, після тесту нижнього кордону, так, відтестували верхній кордон, є у нас проведений еквілібріум. І зараз після підняття ліквідності за лойчиками хотілося б побачити знову-таки тест референсної точки, а саме нижнього кордону консолідації. Є, ну тут у нас нічого майже не змінилось. Стоїть ATOM у нас в наборі консолідації. Нам поки що зрозуміло тільки потенціал від верхнього до нижнього кордону, так як ціна і ходить. Так, ATOM є, давайте перейдемо до тонкоїну. Так, тонкоін у нас на тижневому таймфреймі, де це ми знаходимось. Так, на тижні ми підняли ліквідність і зараз у нас іде корекційний лонговий рух. Добре, щодо денного таймфрейму, так з вами і бачимо, у нас відбувається структурна проторговка пустот та розривів ліквідності може бути. Цей діапазончик можемо з вами чекати ціну. Ось тут, далі будемо дивитись, так, зайдемо чи не зайдемо. Зверніть увагу, так, ми зайшли на денному таймфреймі в консолідацію. Зараз було у нас підтвердження, тут ми що підзняли ліквідність і є ймовірність того, що підемо якраз таки проторговувати пустоти та розриви ліквідності ось тут.
Давайте з вами це так покажемо. Ось що хотілося б побачити. І з цього діапазону вже будемо з вами знову таки дивитись. Тут у нас пішов останній пробійний рух шортовий. Пустоти та розриви ліквідності, можливо, цим лонгом ми і закриємо. Звідси будемо дивитися відпрацювання шортове з вами. Так, тонкоін є. Давайте перейдемо до золота. Ну, тут, здається, також нічого цікавого. Золото в нас не тестує референсні точки, які б ми не виділяли, і попередні хаї, і блоки заказів. Воно просто йде направлено в лонг, що на денному таймфреймі, що на 4-годинному. Тож, любі друзі, будьте обережні, тому що до референсних точок ми не добиваємо на золоті. І все ж таки таке краще не торгувати, тому що незрозуміло, можливо, і доб'ємо наступного разу, можливо, почнеться корекція, а нормальної корекції від старшого таймфрейму нам ще не давали. Так, тож, ну, поки йде, то йде. Якщо ви там М15 щось і знайдете, то також будьте обережні, тому що в нас основне направлення лонгове. Так, і якщо якийсь різкий шорт, то це тільки для підняття ліквідності додатково, для того, щоб піти знову таки ще вище. Ну і давайте перейдемо на нафту. Так, подивимося, що у нас нафта. Денний таймфрейм, що у нас тут? У нас тут діапазон блоку, також діапазон набору. Останній пробійний рух на денному таймфреймі у нас, який він шортовий. Ось була своя локальна також якась консолідація, ми з вами виділяли її так по рівням. Щось мені вже цей рівень геть не подобається, я б його вже видалив, можливо, зараз щось нове знайдемо з вами. Давайте тиждень, ну ні, просто проторговує нафта пустоти та розриви ліквідності, які були, бачите, закриває їх. Все, що хотілося б відзначити, це пробитий рівень. Ось він, так, і подивитися, як ціна буде на нього реагувати. Давайте поставимо так мінімально і будемо дивитись, тому що звідси від діапазону бичого блоку заказу у нас все ж таки може піти злом структури на молодшому таймфреймі і знову показати якийсь локальний лонг. Так, ну а так також нічого майже цікавого немає, є діапазон референсної точки, і бачите, як ціна в цьому діапазоні ходить. Тож зверніть увагу на старші таймфрейми, да, і будьте обережні. Денний таймфрейм на всяк випадок, давайте ще раз, що у нас тут геп був, так, відкрились ми з гепом. Рівень у нас ось тут, підтягнемо його. До цього рівня ми також не добиваємо. Добре, тож зараз хотілося б побачити якесь відпрацювання шортове. Так, трішечки нижче, можливо, до ось цього блочку. Так, давайте подивимось, що в нас є. І, можливо, намалюємо. Ось у нас є останній пробійний рух. Хотілося б побачити корекцію до діапазону блочку, який знімав ліквідність за попередніми хаями. Так, і звідси відпрацювання шортове. Ось, це все, що на найближчий період хотілося б побачити. Тож, нафта – останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!